дев'ять мільйонів двісті двадцять шість тисяч гривень планують виділити комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго». Ці кошти підприємство планує витратити на модернізацію теплових мереж та виплату заробітної плати працівникам.
Вторая очередь, которая выделяется согласно э, убыткам по финансовому плану, это деньги на зарплату июня месяца, это миллион пятьсот девяносто четыре на аттестацию узлов газового учета, э, миллион гривен на э, пополнение аварийного запаса, благодаря которому мы работали эти все три месяца, закупка материала, ремонтных работ, поточная связь, топливо.
Тим часом Житомирський міський виконком прийняв рішення зрізати триста тридцять три дерева в мікрорайоні Польова. За словами представників інспекції з благоустрою, вже восени планують висаджувати нові дерева на їх місці.
Всі на, на адреси зазначені в акті, е, дерева дійсно обстежені комісією, деякі знаходяться, е, скажімо так, в незадовільному стані, окремі є в задовільному, але підпадають під е, е, проект благоустрою, тому пропонується е, затвердити цей акт і видати їм ордери на видалення.
Загалом під час виконкому розглянули понад п'ятдесят питань, більшість з яких затвердять депутати на сесії міської ради.